Всіх вітаю, я Лілія і ви на каналі Творю для душі. Сьогодні понеділок, вісімнадцяте серпня, і мій останній тиждень відпустки. Він буде досить насичений на події, я маю відвідати знову лікарні. Але я все ж таки маю велику надію, що мені вдасться пов'язати. Що я хочу взяти з собою в цей тиждень? А в цей тиждень, хто дивився моє попереднє відео, ви бачили, що я зв'язала шапку, я зв'язала рукавиці, і мені залишилося для цього набору зв'язати снуд. Я вже залишки пряжі поділила навпіл. Я хочу зробити ось так, ось так. І що я хочу сказати, що я ще в залишку знайшла ось такий моточок невеличкий, якщо я почну в'язати і подивлюся, що мені не буде вистачати того, саме, того метражу сантиметрів, який мені потрібен, то я добавлю ще ось із цього моточку. І хочу вив'язати пряжу в нуль. От снуд, який буде виходити, такий він буде виходити, але я хочу цю пряжу вив'язати всю в нуль. Тобто це в мене був цілий моточок, а це в мене залишки. І це мій номер один. Під номером два в роботу я беру свої шкарпетки. Шкарпетки польові, які беруть участь у спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск». Що я вам зараз хочу показати? Я хочу вам показати, що в мене вже відв'язані дві шкарпеточки. В мене ось поділені, ось так, поділені ниточки навпіл. І оце я маю вив'язати в нуль. В мене ще є одна шкарпетка, це ось у мене друга шкарпетка, і ось у мене ще є такі два моточки чорної пряжі. Але в якомусь відео я вам казала, що я не беруся вив'язувати в нуль чорну пряжу, тому що я періодично в'яжу якісь перші мої спроби у в'язанні іграшок, а там, коли оформляєш личко, то чорна пряжа, вишиваєш якісь брівки, якийсь десь ротик, глазки, де що, то вона якби потрібна. Тому я її всю заберу навіть із залишків, яку знайду, і хай буде, скажімо так. А ось оці моточки, то мені це треба вив'язати в нуль. Зараз я на тому етапі, коли я на цих шкарпетках хочу зв'язати п'ятку куток за майстром-класом Іринки з каналу Професор Кофесова.
Тобто я відв'язала резинку, відв'язала е, холявку і зараз розпочинаю в'язати клин підйому для п'ятки куток. І це мій номер два. І під номером три я беру в роботу свою футболку. Беру свою футболку, і я не буду сильно багато вам тут показувати всього. Ви бачили в попередньому відео, що я, я ось поставила маркерочок, що я зараз вив'язую рукав. Мені б хотілося б, звичайно, вив'язати рукав і на цьому тижні і зробити обв'язку е, низу. Що в мене вийде, ви не перемикайтеся. І ми з вами вже зустрінемося двадцять четвертого числа в неділю, двадцять четвертого серпня, і я вам покажу і розкажу, як пройшов мій тиждень і що мені вдалося пов'язати. А, до речі, цей тиждень у нас це тиждень вільної людини, який започаткувала Оленка Буганова в своєму спільному в'язанні «В'яжемо українською», і він триває з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. І я хочу вас запросити в інфобокс, щоб ви перейшли, підтримали всіх дівчаток, які беруть участь у цьому тижні, а також не забували підтримати мене. І, до речі, хочу попросити, хто заходить на канал <clears throat> і не під, ще не підписаний, підпишіться, будь ласка. І е, я думаю, що вам буде цікаво спостерігати над тим, за тим, що відбувається на цьому каналі. А на цьому каналі це канал лише про в'язанечку, і я розповідаю, він так і називається «Творю для душі». І він, е, я розповідаю про ті процеси і про ті роботи, які дійсно мені лягають до душі. Тож, не перемикаємось і зустрінемося буквально за секундочку. Вітаю всіх, хто завітав на канал. Сьогодні вже двадцять четверте серпня, і сьогодні вся наша країна, Україна, вітає, святкує свій День Незалежності. Саме в цей день закінчується і тиждень вільної людини. І я бажаю нам всім, щоб ми скоріше стали дійсно вільними, незалежними, щасливими і жили в прекрасній країні під мирним небом.
Проминув тиждень, і я вам хочу показати, що ж мені вдалося пов'язати на цьому тижні. В роботу я брала три процеси і почнемо з самого початку. Під номером один у мене брався в роботу снуд. Я поділила на дві половинки свої, свої залишки, які в мене були, і зв'язався снуд. Вага цього снуду становить сорок дев'ять грамів. І я хочу вам сказати, що ось цей рожевий у мене вив'язались в нуль, червоний і білий вив'язались в нуль, а от той маленький моточок, який я вам показувала, я його ось просто додала в ці дві полосочки, і в мене залишився маленький клубочок. Тобто в мене є снуд, який важить сорок дев'ять грамів, в мене є шапка, яка важить п'ятдесят три грами, в мене є рукавиці, які важать сорок, е, зараз секундочку, сорок п'ять грамів. Тобто повністю готовий набір, він ще не попраний, не поховані кінчики, і взагалом він важить сто сорок сім грамів. Тобто я в цьому місяці розпочала і маю вже повністю готову роботу. І картопу вив'язано в нуль, сто грамів і сорок сім грамів залишку я вив'язала в цьому наборі. Під номером два і готова робота. Під номером два я брала в роботу ось оці шкарпетки. Шкарпетки польові, які беруть участь у спільнику «Шкарпетковий сплеск дванадцять місяців», і завданням місяця серпня було зв'язати польові шкарпетки з використанням. Там було дуже багато різних, як правильно сказати, на, ну, накидали нам дуже багато різних варіантів, і я вибрала саме той, який підійшов мені, зв'язати сто відсотків вовни. Це у мене була пряжа італійська, стокова італійська і німецька. Моточок такої, моточок такої. І я що хочу вам сказати, що зелена і ось оця отака пряжа, вони вив'язані повністю в нуль, так як я і планувала. Чорної пряжі у мене ще трішки залишилося. І так, я відв'язала тридцять рядочків, компонуючи резинку, потім відв'язала десять рядочків хеліксом і розпочала п'яточку куточок. Я спеціально розпочала саме зеленою, щоб показати вам цю п'яточку. Дівчатка, я вам дуже рекомендую, зайдіть на канал Іринки, професор Кофесова. Ця п'ятка називається куточок. Це просто Мені дуже сподобалося. Я маю надію, що я ще не один раз її зв'яжу. Дуже, досить і досить попетельний майстер-клас, досить зрозумілий і досить легко в'яжеться сама п'яточка. Потім я продовжила це все в'язання знову хеліксом, щоб як по максимуму вив'язати в нуль. В мене тут мисочок стрічковий. Я спочатку пров'язала ще десять рядочків зеленим, і коли побачила, що в мене залишається, я почала продовжувати. І ось в цій шкарпетці вийшло так, що ось оця ниточка повністю в'язалася тут. А в цій шкарпетці трішки залишилось, і я все ж таки її вив'язала в нуль і потім додала ще чорною. Вага цих шкарпеток становить сто шість грам. Ці, дівчатка, шкарпетки повністю попрані, поховані всі кінчики, це повністю готова робота. Друга готова робота в мене на цьому тижні. І під номером три я брала в роботу свою футболку. Що я вам хочу сказати? Ось я поставила була маркерочок. Все, що мені вдалося зробити, це відв'язати шістдесят рядочків. Я в'язала спицями, в'яжу номер два і закрила ось таким з накидом, методом таким з накидом. Все, я ще планувала зробити обв'язку, але, ну, якось так, не, не сталося те, що я планувала. Тобто тут я тільки ось відв'язала. До речі, я ще тут розторочувала, тому що я не пам'ятаю, щось мені тут не, не сподобалося. Я його розторочила, наново розторочила декілька рядів і наново дов'язала до підрізів і набрала, і дов'язала ось до краю. Ось таким, дівчатка, було моє в'язання на цьому тижні. Я маю дві готові роботи, може, досить і невеликі. Це був останній мій тиждень моєї відпустки. У мене ще завтра вже, скажімо так, останній день. Насолоджуюся відпусткою і розпочинаються трудові будні. Досить буде перший тиждень дуже важкий буде, тому що це сітка занять і, ну, дуже багато всієї роботи. Хто в педагогічній сфері працює, той знає, що початок навчального року – це дуже, ну, такий насичений на різні роботи. Я хочу подякувати всім, хто зайде, перегляне, підтримає. Підтримайте мене, дівчаток, хто в'язав у цьому тижні вільної людини. І хочу вам сказати, мої любі глядачі, не, я з вами не прощаюся, ми з вами зустрінемося в наступному відео.